Десята ранку. Ліворуч від будівлі міської ради черга. Поряд пересувний флюорограф. Тут безкоштовно обстежують вінничан на туберкульоз.
Так, обі руки. Ноги трошки зігніть коліна, щоб ви був менший трошки. Mm-hmm. Ні, це багато. Отако. Ага.
Подбородок на, на вилку.
Дос... Отак, достаточно. Достаточно. Не підіймайтесь тільки. Вдох робимо. Не дишайте. Не дишайте. Все, ви свободні.
Лікарі кажуть, профілактика необхідна, адже якщо сухоту виявити на ранніх стадіях розвитку, лікувати легше та й ефект більший. Тому радять регулярно робити флюорографію. Аби нагадати вінничанам про це та допомогти їм зекономити час, щороку влаштовують профогляди просто неба. Цією можливістю скористався і вінничанин Юрій Присяжнюк. Про акцію дізнався з інтернету.
Так, для себе, перевірити своє здоров'я.
Ви щорічно сюди приходите?
Ні. Це так, напевно, перший раз за чотири роки.
У минулому році обстеження грудної клітини пройшло половина населення Вінниці. За словами лікарів, завдяки цьому на десять відсотків зменшилась кількість занедбаних форм захворювання.
Тенденція до зниження туберкульозу йде, але нас тривожить інше, те, що серед цих показників сорок три відсотки в нас дуже росте мультирезистентна форма туберкульозу.
Що це таке?
Це така форма, яка дуже важко лікується тими сучасними методами лікування, які в нас є.
Чому?
Тобто, тому що йде привикання, вона мультирези-, паличка Коха привикла до тих препаратів, які в нас є.
Група ризику – люди, які працюють у великому колективі та знаходяться довгий час в закритих приміщеннях. сімдесятьом вінничанам наразі поставили діагноз – сухота. Вони лікуються в стаціонарах двох вінницьких тубдиспансерів.
Кашель, який проходить більше двох-трьох неділь. Це треба вже задуматися. Він під-, протікає під різними масками. Під масками грипу, під масками воспалительного захворювання, під ма-, під маскою інших якихось, будемо говорити, негараздів.
Якщо такий випадок є, він обов'язково передається в санстанцію, тому що йде спостереження за сім'єю, за контактними, і така людина скеровується в тубдиспансер для проведення дообстеження і подальшого лікування. А лікування таких хворих є досить тривалим, деколи доходить і до року.
Медики вкотре нагадують, туберкульоз – інфекційне захворювання, що передається повітряно-крапельним шляхом. Тож, аби убезпечити себе та свою родину, треба раз на рік робити знімок. Здійснити це можна у всіх п'яти міських центрах медико-санітарної допомоги з восьмої до дев'ятнадцятої години. Ірина Корш, Вадим Інжиєвський. Новини, телеканал ВІТА.